За останні десять років на коронки вініри не було ніяких алергій у наших пацієнтів, я не знаю, і у мене, і у наших лікарів. Нічого такого. У нас дуже багато ортопедів в нашій е, родині Астрадент. Нічого я такого не чув. Тобто на коронки вініри цей, це питання закрито. Раніше були на металокераміку, на метал, були на металеві коронки, ну це вже досить давно, вже їх ж не роблять.
Мгм.
От, е, там були алергії, там були і алергії, і е, виникнення електричних потенціалів і через різні метали в роті.
Мгм.
Я, до речі, е, ну, краще, щоб щось однорідне було, але це не стосується кераміки і діоксиду цирконію. Це можна перемішувати як хочеш. А от різні метали, якщо пацієнт приходить, робить сучасну коронку, а в нього вже є щось старе там десь в роті, то ми пропонуємо замінити.
Мгм.
Але якщо він не хоче, нічого не... і нема до того алергій, то від наших нових конструкцій не буде ніяких реакцій із тим, що в нього є. Воно або вже в нього було колись на то. А, що ще? На знімні на акрили бувають, на пластмасові прості протези. Тобто, на, ну, там і будуть тоді алергічна реакція і в бюгельних протезах, бо там ясенева частина все рівно буде пластмасова, окрім метала. Е, що їм? Ну, це настільки рідко буває, що я навіть не знаю, і вам і замінити нічим, окрім імплантатів, якщо чесно.
Мгм.
Металеві протези, як раніше, вже давно не роблять. М-м, нічого. Тільки імплантація тоді.
Тільки імплантація.
Да.